Суп із очисток. Ніколи не викидайте очистки з креветок, бо саме з них можна приготувати неймовірно смачнющий і ароматний суп. М-м-м. Настільки ресторанний за смаком суп. Закриваю очі та уявляю, що я десь у Парижі. І для початку ми візьмемо сковорідку, відправляємо тридцять грам вершкового масла та ставимо на вогонь. Паралельно беремо якусь кастрюльку та наливаємо рослинну олію, пару столових ложок. Та сюди ж висипаємо приблизно по сто грам моркви та цибулі. Я вже нарізала та обсмажуємо на невеликому вогні, так, щоб не утворювалася золотава скоринка. Цибуля була прозора. Масло розтопилося, всипаємо борошно та обсмажуємо. Така суміш масла та борошна називається ру. Так, буквально хвилинку обсмажуємо. Та як цибуля з морквою вже обсмажиться, додаємо триста грам панцирів очисток від креветок. Тут в мене і голови, і хвостики, і панцирі, все знадобиться. Я ніколи просто їх не викидаю, а складаю в морозильну камеру, і вони чекають, поки не збирається потрібна кількість. Можна взяти двісті-триста грам. Додаємо сюди наші панцирі. Спочатку обсмажуємо пару хвилиночок. У мене приблизно триста п'ятдесят-чотириста мілілітрів води. Додаю ще, бо малувато. У мене вийшло приблизно сімсот-вісімсот мілілітрів води. Тут також нагадую вам, що всі продукти можна купити за хорошими цінами у Сільпо. Обожнюю цей магазин, великий асортимент, класні знижки завжди. А те, що люблю я, рекомендую вам. Наш супчик з панцирями поварився, ну буквально хвилин сім-десять. І тепер все це нам треба пробити або погружним блендером, або в чаші блендера. У нас вийшла така однорідна маса плюс-мінус. Тепер все це добро нам треба процідити. Я взяла таку мисочку побільше, ось таке сито, і зверху ще поклала марлю. Я візьму половник і буду отак по половничку наливати. Суп дуже гарячий, тому будьте обережні. Тут майже літр вийшло нашого супчику. Так, і ось залишився ось такий жмих. Це ми віддаємо курочкам, а сюди у супчик додаємо за смаком сіль, ну приблизно десь чайна ложка. Додаємо трішечки розмарину та додаю ну, десь сто мілілітрів, може приблизно вершків, у мене десять відсотків. Додаємо все обсмажене борошно з вершковим маслом, ставимо на плиту, доводимо до кипіння, беремо трішечки креветочного масла домашнього, ось так на гріночку.